Всім привіт! Сьогодні вам хочу показати декілька робіт серветок, які були зв'язані раніше. Ось така цікава форма. Зараз я приближусь. Ось. Дуже вона мені сподобалася. Вона простесенька, дуже така. Я її в'язала по майстер-класу Ольги Смірнової. Ось така вона. Чудова така. Так. Ось така композиція лебеді з лотосом в сердечко. Так, це був подарунок до річниці весілля мого брата з його дружиною. Тут різні техніки в'язання. Якщо так придивитись, то ось сердечко, воно в техніці брюжського кружева йде. В лебідя я окремо вив'язувала крила, тут так вони, вони ажурні такі, але їх так на відео не сильно видно. Тулуб і хвостик окремо, голова бралася, я її брала на проволочку таку, щоб було зігнуте. Лотос, я пам'ятаю, це, ця композиція була зроблена сім років тому назад. Лотос я в'язала по майстер-класу. Я, людина навіть була, розмовляла на іншій мові. Ну, в мене вийшло, там в неї інші нитки були. Так, ну і листочки знайшла, зробила. Ось і все. Така чудова була композиція. Так, така була. Ну, у них є в, <laughs> в сім'ї так і залишилась вона. Вони мені її сфотографували. Так. Ось така чудова серветка. Починала я робити по ось оцей круг по майстер-класу, не пам'ятаю, бо це також давно вже було. А потім пішла моя, щось у мене не получалося трішки, і в мене пішла своя фантазія. Так, тут оці квіточки з цього боку і з цього боку, вони об'ємні. На жаль, камера так їх не передає. Так, ну і листочки, потім все це обв'язала. Ось така а, вийшла м, серветочка. Так що ще й додавалась своя фантазія тут.
Так, і ще одна є серветочка ось така. Я її бачила вже трошки іншу, ну, але в такому стилі ось цікава така серветочка. Ось така красота. Так, потрошки показую ті роботи, які колись робились, і те, що в мене збереглося. А, ну, а зараз традиційно я покажу, що я вже зробила. А, ось ще одна серветочка, я вже думала, що то кінець. Ще, дивіться, ця серветочка виконана в техніці філейного в'язання. І тут ось у цих є навіть і попкорни зустрічаються. Ну, така цікава, вона об'ємна така, ну, взагалі-то дуже, дуже така цікава. Ось отак, як її трошки приближуся. Ось. Так що є такі цікаві, не просто там такі композиції, картини в стилі, а і серветки. Ну, ось те, що я буду плести павича скатертину, то також, бачите, тут також поділено на сегменти такі, тобто рапорти, да, якби. Ну, у мене буде йти п'ять таких сегментів павича буде йти. Так що потім будемо дивитися, що в мене було, буде получатися. Але, але ось такі серветки дуже гарно, дуже мають гарний вигляд такий. Так, зараз, все, все, да. І тепер я хочу вам показати ось те, що я дов'язала той рядочок і розпочала новий, вже майже закінчую рядочок покривала. Так, так, ось це початок тут. Так, ну він, воно розправиться ще. Але я хочу показати, що я вже ось тут, що я, що я вже зробила. Дивіться, бачите, я вже вийшла. Е, ось у мене е, закривається вже е, оця пуста клітиночка, такий буде вимальовуватися круг. І ось пішло уже ось тут на з'єднання у мене. Так що е, ці е, е, дужки ці, вони вже почали на з'єднання йти. Він повторюється, цей узор, так, тобто, то був початок, просто показала, бо на початку трошечки там. Ну, і тепер ось також оця полоска, дуга оця йде, і тут з пустими клітиночками. Ну, і знову повторюється. Ось бачите, так, тяну і знову повторюється. Тобто, в принципі, поки отак на два, два оці шматочки вони, отак вони повторюються до самої кінцівки. Кінцівки там буквально, якщо ось я продвинуся, то в кінцівки, кінцівка майже те саме, тільки просто у кінцівки Зараз спробую чуть-чуть розрівняти так. О, притримала. В кінцівки ось тут край трішки він зовсім чуть-чуть інший іде. Якби заокруглюється, тут такий край буде. Так, а так, у принципі, воно, воно ось це повторюється. Єдине, що дуже довгі ряди, і якщо в мене є ті роботи, ну, ось я продвинулася. Продвинулась, є те, що вам показати, так що спостерігайте, далі буде цікавіше. Тому що ряд за рядочком вже буде вимальовуватися, що тут далі виходить. Ну, як буде більше часу, буду більше продвигатися. Ну, далі до слідуючого понеділка, я вам в слідуючому понеділок, понеділок покажу, що я, що я далі зробила. Так, ну ось коротеньке таке на сьогодні відео, тому що вчора мало в'язала, вчора дуже. Чому люди, тепер розумію, чому люди в'язали, коли більш така вже осінь, роботи такої немає на дворі, зима, да? Тому що більше цього часу. Тому що, а зараз весна, роботи біля будинку, на городі багато, і ти просто втомлюєшся вже, трішки пов'язав, все, впав, вже більш нічого не хочеш. Але потрошки я в'яжу. Потрішки я в'яжу, обов'язково зроблю такий звіт по, по тому, що я в'яжу, і буду далі показувати. Так що, ну, ще в мене таки залишається два нюанси, які, про які вам я говорила, про штанці, росточок і мудрую, мудрую над ними, і також серединка, початок оцього павича. Також мудрую. Мудрую. Ну, вже, в принципі, там, мабуть, це більш буде похоже в серединки павича, я буду вертатися до, може, там тільки які, трішечки перероблено буде в, в цьому. Ну, буду дивитися. Самий перший варіант, який я, мабуть, вам показувала. Ну, це в ході до павича я дійду до того дня, коли я вам показую. І, а звіт роботи ще трошечки підв'яжу, щоб вам уже було показати цікаві моменти, що у мене виходить з серветками, також штанці і шарф. В шарфі я вже продвинулася, шарф я вже почала виплітати середню частину, тобто вже збільшення я не роблю. І ця середня частина, вже тоді розкажу, там у мене є вже розміри, ширина, яка буде цього шарфа, і, і довжина цього першого кусочка, де я робила, прибавочки там робила. Так, ну і думаю, що сьогодні-завтра я вже таки домудрую з, з росточком на штанцях і вже зроблю, покажу вам, що в мене вийшло. Так, ну ось такі справи.
Гарного настрою, як завжди, будьте на позитиві, намагайтеся. Все одно позитив, радість, бажаю радості, щастя. Це те, ну, повинно бути в житті нашому. Так що гарного настрою, всім пока-пока. Дякую, що підписуєтесь. Підписуйтесь далі, хто не підписався. Дякую за коментарі, дякую за лайки. Пишіть, лайкайте, підписуйтесь. Пока-пока. До завтра.